Знаєте, хто повертається? ВРОТ Берешка! На You Tube!
We, we always come back.
We always come back.
Е, вибачте, що ми так довго не знімали контент. Просто ми паузу зробили, типа. І все таке словом. Ми вертаємося і вже на платформу You Tube.
Так.
І значить, е, в цьому випуску, значить, один цент для вас.
Один цент, покажу один цент.
Не знаю, що саме. Ми зараз, е, де ми зараз?
В Реве на Айдельштедта плаці.
Так.
Торговому центру Айдельштедта центрум, да.
Так. Це в Гамбурзі, якщо що.
Значить, треба зайти.
Ви отак от заходите, в самий конець проходите, і тут спуск буде, і ось Реве. І так, цей цент буде лежати прямо отут.
Прямо тут, в кутку.
Отак.
Його не видно.
Ну, отак от.
Так.
До скорих зустріч!